Доброго ранку всім. Наша полтавочка ще не окотилася, але вона прямо сьогодні прийнялася до будівлі свого гнізда. Ось так набирає соломку і носить в будиночок до себе. Я думала, вона приведе вночі. Не хотілося б, щоб це було днем, бо дуже жарко, а вночі прохолодніше. Але від мене нічого не залежить, вона сама собі знає, коли і що. Водички я їй налила. Корм, я бачу, вона з вечора не сильно їла. Ось. Займається будівлею. Так, не буду заважати. Хай собі будує гніздечко. Все. Молодець. Старається там щось носить. Умнічка. А я буду годувати своїх тваринок. Всі чекають. Курочкам кинула шкірки від кавунів, огірки там старі, вони бігають, тягають. Зараз понасипаю зерна. Що тут у цих? Так, у вас зерно є. Хочу подивитися, вчора не заглядала в гнізда. Хочу глянути, що там в гніздах. Якось вони так цікаво несуться. Тиждень несуться. Тут нема. А тиждень не несуться. О, є. Таке яєчко.
Подарунок від цесарочок, яєчко. То було прям багатенько, а це через день одне. Буває, немає тиждень, потім знову знеслось. Всі ждуть їсточки. Гарного всім дня. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.